Продовження у нас буде проповідь про пророка, дуже особлива. Сьогодні ми трошечки відійдемо від проповідей про героїв віри і згадаємо пророка, який жив за найнечестивішого царя, за того царя, який робив найбільше зло перед Богом. Ось. І таким царем названо в Біблії царя Ахава, який мав жінку нечестиву Єлізавель, яка вводила Ізраїль в ідолопоклонство. І якраз на період життя Ахава припадає служіння пророка Іллі. Давайте відкриємо першу книгу царів, 17 глава з першого вірша. І служіння пророка Іллі, коли намножилися пророки лжебогів, коли притісняються справжні пророки Бога, воно починається дуже суворо. Воно починається з того, що Бог замикає небо. Бог замикає небо над Ізраїлем. Отже, читаємо. «І сказав тішбянин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом». І ми маємо розуміти Ізраїль. Це країна, яка дуже близько до пустелі. Тут, може, мало це розуміється, але я, як людина, яка приїхала з Києва, коли я приїхав з Києва до Івано-Франківська, один предмет в моєму гардеробі, він став новий. І це була парасолька. Там настільки мало було дощу в Києва, що в кінці літа трава пересихала і ставала жовтою. В Ізраїлі все було набагато важче, було набагато більше. Тобто там було одне море, але рядом вже могла бути засуха, і люди дуже сильно були залежні від дощу. І оцей момент, коли Бог замикає небо через Іллю, він був дуже чутливий для Ізраїля. І дуже чутливий також він був для пророків, лжебогів. Тому що Ваал якраз рахувався богом грому, а Астарта богинею плодородія, українське слово. Ось, і Оцей момент, коли Бог зробив такі речі, це був якраз момент суду. З цього починається служіння пророка Іллі. Потім проходить 3 роки, Бог по-особливому діє в житті Ізраїлю, в житті пророка Іллі, для того, щоб люди не навернулися до Бога. Тобто, перше, що ми можемо зрозуміти, що в Бога є план, який деколи в нашому житті може нам не подобатись. Ніхто не був радий з того, що зупинився дощ. В кінці, там, ми вже не будемо цього читати, але ми будемо бачити, що навіть худоба не мала що їсти, що треба було персонально царю ходити по Ізраїлю і шукати, хоч якесь сіно для своєї худоби. Це був дуже важкий період. І в цей якраз момент <clears throat> Бог говорить до Ізраїлю. І після того, як закриває Бог небо, Ілля тікає, він тікає в пустелю. Бог про нього особливо піклується, йому приносять ворони їжу, і він п'є з потоку. І приходить момент, коли вже і сам поток пересихає. Тобто той, з який пив Ілля. І він тоді йде в Сарепту Сидонську, до людей поган, і починає далі своє служіння бідній вдові. І ми бачимо якраз оцей стан тих людей, які були там, і стан людей, які переживають важкі умови. Я навіть можу ризикнути сказати, що ті умови, які в нас, не є настільки важкі зараз при війні, як були у них. Тому що в нас ніхто Божих пророків, принаймні поки що не гонить. А там гнали, там були вже пророки, там, були дуже важкі обставини в житті. І було так само при оцьому Божому суді, був важкий суд, коли люди втрачали будь-яку надію. Ми зараз можемо побачити це з того, як реагувала на появу цього пророка вдова. Господь говорить, 7 вірш, 17 глава, 9 вірш. «Устань, іди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до Сарепти, і прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликав до неї й сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І пішла вона взяти, а він кликнув до неї сказав: візьми мені шматок хліба в свою руку. А та відказала: як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в збанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю два полінця дров і піду приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. Тобто та людина, яка його зустріла, яка про нього мала піклуватися, вона була сама в такому стані, що вона не мала надії. Їй було дуже важко. Те, що вона очікувала, це явно не спасіння від Бога. Але якраз в цей момент Бог через свого пророка, він подає спасіння. І це дуже хороший для нас урок, що коли ми в важких обставинах, ми маємо чекати Бога. Маємо очікувати Бога, як Господь буде спасати. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди, зроби за своїм словом, піди спочатку зроби мені з того маленького калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Тобто в цих важких обставинах Бог по-особливому піклувався фізично про цю вдову, і Бог по-особливому піклувався духовно про її серце. І було дуже важко бачити ті обставини, бути в тих обставинах, в які Бог поміщав її. Але Господь попіклувався. І ми знаємо продовження далі історії. Пішла вона, зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та її дім довгі дні. Дзбанок муки не скінчився і не забракло в горняті олії за словом Господа, що говорив через Іллю. Коли проповідував брат Василь, я завжди думав про останні часи. І останні часи одна з найкращих моментів, один з найкращих моментів, про які я думаю, це те, що Бог все розказав. Ми розуміємо, як буде в останні часи. Ми розуміємо, що буде в останні часи. Ми розуміємо ті випробування, які Бог ставить перед нами і перед церквою в останні часи. І це дуже важливо. Бог нас підкріпляє, і в кожен конкретний момент життя Він нам дає спасіння. І це не так легко буває чекати цього спасіння.
людям, які в горі. І так само Бог діє періодично в нашому житті. В тому числі в житті цієї вдови. Він знову її проводить через долину страждання. І ми читаємо далі, 17-й вірш. «І сталося, по тих пригодах заслаб був син тієї жінки, господині того дому, і була його хвороба дуже тяжка, аж духу не позосталося в ньому. І сказала вона Іллі: що тобі до мене, чоловіче Боже, прийшов ти до мене, щоб згадувати мій гріх та вбити мого сина. Тобто вона в дуже важкому стані, вона не розуміє, що стається, помирає її син. І перша її реакція, вона розуміє, що ось пророк Божий, ну, напевно, він винний в цьому всьому. Напевно, він винний в тому, що помер син. Да, вона розуміє свій гріх, вона розуміє те, що вона не ідеальна, вона грішила перед Богом, але смерть сина. І вона це все пов'язує з пророком Божим. І пророк Божий, він в той момент, якщо чесно, він сам не розуміє, як далі буде. Він молиться до Бога. <clears throat> Читаємо далі. І сказав він до неї: дай мені свого сина, і він узяв його з лоня її і виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликав він до Господа і сказав: Господи, Боже мій, чи й цій удовиці, що я від неї мешкаю, учиниш ти зло, щоб убити її сина? Тобто в момент найбільших випробувань і найбільших трудностей, коли він не розуміє, за що це все, він звертається до Бога. Він буквально кричить до Бога. І знову, як за цією мукою, Бог дає спасіння. І витягся він тричі над дитиною і кликав до Господа та й сказав: Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї. Тобто він дуже чітко формулює свою нужду, він дуже чітко формулює те, що він хоче побачити від Бога. Він дуже чітко формулює результат і просить Господа. І коли тут говориться, витягся він тричі над дитиною, тобто, ну, це важко зрозуміти нам, ну, як це взагалі можливо і як можливо інакше. Ми не будемо відкривати, але після цього є його пророк, пророк Єлисей, який поступив спочатку трішки інакше. І в такій самій ситуації, коли дитина померла, будете читати пізніше, він приніс свій посох до неї і сказав: приклади посох, і вона оживе. І це не спрацювало.
І тоді він згадав оцей приклад пророка Іллі, і він так само витягся над нею. Я дивився декілька мультиків, дивився передачу пророка Іллі, коли я готувався, як це могло виглядати, він міг схилитися над нею. Якщо ми будемо говорити про Єлисея, він буквально лицем в лице, як розпростерся над нею, щоб тепло його прийшло до тепла дитини. Це не в цьому спасіння, спасіння від Господа. Але це є ознака того, як передається це життя, як передається оця віра. Так само і ми, коли ми хочемо мати плід духовний, коли ми хочемо, щоб люди приходили до Бога, нам недостатньо, так як пророк Єлисей, просто посох, щоб хтось приклав до цієї людини. Нам потрібно, так як пророк Ілля, нам потрібно передати все серце. Нам потрібно вкластися в людей, щоб вони пізнали Христа, щоб вони полюбили Христа. Ось, і якраз робить це Ілля тут. І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері, і сказав: «Дивися, твій син живий». І сказала та жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда». Тобто це є результат діяльності Іллі в цьому домі. Коли вона говорить: ти дійсно Божий чоловік, твій Бог є істина. І ми зараз, розбираючи цей уривок, ми бачимо особисте благовістя. Особисте благовістя. Коли людина проявила милість до іншої людини. Тобто, коли людина була поруч з іншою людиною в її переживаннях і в її труднощах. Це дуже хороший приклад для нас. Далі, <clears throat> як сказав брат Василь, була гора Кармел, і коли Бог, перед тим, як Бог послав дощ, він мав зробити суд. І він мав показати всім, хто є справжній Бог. І були пророки, давайте ми прочитаємо це місце. Були пророки Ваалові, їх намножилося близько 450 чоловік. 450 чоловік. Були пророки Астарти, їх було 400 чоловік. Але вони всі поклонялися ідолам, вони всі поклонялися і робили ті речі, які би їм не допомогли. Все їхнє поклоніння і все їх Їхня діяльність, вона була для того, щоб звести людей, з Божого шляху. І дуже цікаво, як пророк Ілля, він вирішив показати силу Бога, він вирішив показати славу Бога. Тоді Бог по-особливому діяв в Ізраїлі. Він діяв фізично, він діяв всі, його дію могли бачити всі фізично, наочно. І давайте ми прочитаємо це місце. 18 глава, 1 Царів, 19 вірш. «А тепер пошли, збери до мене на гору Кармелу всього Ізраїля, та 450 Ваалових пророків, та 400 пророків Астарти, що їдять із столу Єзавелі. І послав Ахав по всіх Ізраїлевих синах, і зібрав пророків на гору Кармел. І підійшов Ілля до всього збору і сказав: чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Та не відповів народ йому ані слова. Тобто Ілля, він говорить конкретно до серця народу. Він каже, дивіться, все дуже просто. Ви хочете поклонятися і Ваалу, і Богу. І це дуже, дуже для вас зручно, тому що не треба вибирати. Але насправді воля Божа в тому, щоб ви вибрали, щоб до когось ви привернули своє серце, від когось ви відвернулися. І народ був в такому стані, що він не сказав ні слова. Вони не могли вибрати. Вони вже не бачили і не розуміли волі Божої, поки не було явної дії. І в кінці, коли ми прочитаємо, вони відреагують так, як відреагувала оця жінка, побачивши дію Божу в її житті, вони скажуть, так, Єгова є справжній Господь. І Ваал не є Господь, саме Він є Богом. І далі у нас якраз ця історія, ми її коротенько прочитаємо. І сказав Ілля до народу: я сам позостався Господній пророка пророків Ваалових 450 чоловік. І нехай дадуть нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, і нехай заріжуть його, і нехай покладуть на дрова, а огню не покладуть. І я приготовлю одного бичка, і дам на дрова, а огню не покладу. А ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа. І станеться, той Бог, що відповість огнем, він Бог. І відповів той народ та й сказав, це добре слово.
Бачите, він конкретно, ми маємо розуміти, що все, що робив Господь в той момент, він, Ілля, він не робив зі своїх ідей. Тобто все, що він робив, як замкнув дощ, так і оце випробування, це все було з волі Божої. Ми далі будемо це бачити, тому що він буде говорити, що нехай вони всі пізнають, що те, що я робив, це було за словом твоїм. І одна із ключових відмінностей дійсно Бога і дії Бога в тому, що він реальний. І зараз ми зрозуміємо більш детально. Коли ці люди, вони покладали свою надію на ідолів, вони покладали свою надію на тих людей, які не можуть їх довести, їм дати тих речей, які вони хочуть, вони були розчаровані. Але це не було очевидно. Це не було очевидно до цього моменту, коли дійсно пророк Ілля, він цього не виявив. Тобто вони приходили в ці храми Ваалові, вони поклонялися Ваалу, вони думали, що Ваал їх спасає і спасе. Але Ваал, це просто скульптура, яка не мала сили. Так само і ми в нашому житті ми можемо покладатися на якісь речі, на якихось людей, які не мають сили спасати. І це дуже важливо, що якщо ми не вибираємо істинного Спасителя, ми вибираємо лже-Спасителя. Нам потрібно шукати сили Божої. І давайте читати далі. І сказав Ілля до Ваалових пророків: виберіть собі одного бичка і приготуйте перші, бо ви численніші, і покличте ім'я свого Бога, а огню не покладете. І взяли вони того бичка, що дав їм, і вони приготували й кликали Ваалове ім'я від ранку аж до полудня. Довго. Вони були дуже активні в своїх діяннях. Ось. Але їм це не допомогло. І говорячи: Ваале, почуй нас, та не було ані голосу, ані відповіді. І сказали вони біля жертвенника, що зробили. І сталося опівдні, і сміявся з них Ілля й говорив: кличте голосом сильніше, бо він Бог. Може він роздумовує, може відлучився, або в дорозі, може він спить, то прокинеться. І ми розуміємо, що тут пророк Ілля, він над ними насміхався. Але ми маємо розуміти, що в міфології багатьох народів, коли вони описували Бога, дійсно були випадки, коли Бог спав, коли Бог був бездіяльний. І от оцими всіма моментами він дійсно говорить, може ви трошечки голосніше, і він пробудеться. Він насміхався і над їхнім богослів'ям, яке було, звичайно, лжебогослів'ям, і над їхніми спробами отримати від статуї те, що вона не може дати. І стали вони кликати голосом сильнішим і кололися за своїм звичаєм, мечами та ратищами, аж лилася з них кров. Тобто, були в конкретні моменти, вони входили в певний, називається так, екстаз, і вони самі себе ранили. Для того, і вони вважали, що якщо будуть оці речі робити, то Бог їх буде краще чути. Чим більше вони це будуть робити, тим Бог їх краще чути. До речі, є зараз, дотепер є такі вірування, коли люди це роблять, але і це їм не помогло. І сталося, як минувся південь, то вони пророкували аж до часу принесення хлібної жертви, та не було ані голосу, ані відповіді, ані слуху. Тобто ми маємо розуміти, що коли ми, коли люди звертаються до ідолів, коли люди надіються на те, що не дає спасіння, воно не дає ніякого ефекту. Ефект буде нульовий. І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене. І підійшов увесь народ, а він поправив розбитого Господнього жертівника і взяв Ілля 12 каміння за число племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: «Ізраїль буде ім'я твоє». І збудував із того каміння жертівника в ім'я Господнє і зробив рова площею на 2 саті насіння навколо жертівника, і наклав дров, і зарізав бичка та й поклав на дровах. І він сказав: наповніть 4 відра води, і нехай виллють на цілопалення та на дрова. І сказав він: повторіть. І повторили. І сказав: зробіть утретє. І зробили втретє. І потекла вода навколо жертівника, а також рів наповнився водою. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи, Боже Ізраїлів, Ісааків та Авраамів, Ісааків та Ізраїлів, сьогодні пізнають, що ти Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив словом твоїм. Тобто те, що він робить, він робив завжди словом Господнім. І це якраз секрет його успіху, успіху його служіння. Що він робив ці речі не від себе самого. Він не сам придумував, що він має робити. Він молився Богу, і Бог йому відкривав якісь конкретні дії, які він має зробити, щоб навернути серця людей до Господа. Далі він якраз молиться про це все. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти є Господь, Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад.
І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилисав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, та й говорили: Господь він Бог, Господь він Бог. Бачите, тобто це була реакція. Це була реакція на дію Божу в серцях людей. На дію Божу, те, що Бог зробив через Іллю. Але без цієї дії люди не могли прийти. І далі, якщо ви думаєте, що далі все було прекрасно, і всі покаялися, і навернулися, то це не ця історія. Далі в пророка Іллі приходять важкі випробування і важкі трудності. Коли приходить Єзавель, і вона починає проти нього гоніння. І йому буквально треба втекти. Втекти для того, щоб спасти своє життя. І він настільки розчаровується в цих всіх обставинах, що він просить Бога про смерть. Настільки йому важкі, важкі думки, важко це все сприймати. І Бог дуже по-особливому говорить до його серця. Бог показує свою роботу, і Бог показує йому свою дію. І багато тих речей, які ми вважаємо, що в цьому точно має бути Бог, там, наприклад, різний вогонь і так далі, Бог з ним говорить, не в вогні Бог, вітер, не в вітрі Бог, то є, і так далі. Тобто Бог в тихому голосі, Бог показує свою дію в Ізраїлі, що Він дійсно, як тут написано, 19 глава, 18 вірш. Це взагалі останнє, що мав зрозуміти Ілля в своєму ходженні перед тим, як його забрав Бог, побачити приховану Божу дію і підбадьоритись. І це дуже важливо для нас, бачити Божу дію через ці всі обставини, через ці всі труднощі, які Бог посилає в нашому житті. Щоб ми не падали духом, щоб ми підбадьорилися. Тому що Господь є добрий. І він йому каже, <clears throat> 18 вірші, 19 глава, 18 вірш. «А в Ізраїлі я позоставив 7000 усі коліна, що не схилилися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його». Тобто він йому показує те, що Бог діє. І це є велике підбадьорення. Вірні Бога є підбадьорення і для служителів, вірні Бога – це є благословіння Господа.
І ми маємо також молитися в нашому житті, щоб Господь показував нам свою дію. Щоб ми, і коли ми в таких обставинах, в таких трудностях, коли ми не розуміємо, як це все можна витерпіти, ми не розуміємо, як ми можемо перенести ці всі речі, які Бог робив і робить в нашому житті, ми маємо пам'ятати про Іллю. До речі, ізраїльський народ дотепер чекає Іллю. Там є інші місця, які говорять про те, що має прийти Ілля, і ми знаємо, що він, в якомусь сенсі він вже прийшов. В дусі Іллі прийшов Іван Хреститель, але вони постійно ставлять їжу і, на деякі свої свята, і вони чекають Іллю. І це цікаво. Цікаво також, що Ілля – це був пророк, який, коли було Боже преображення, він і Мойсей говорили з Ісусом на цій горі преображення. Тобто, шкода, що ми не є свідки цієї розмови, тобто, але його дуже сильно шанують, тобто і вивчати його історію – це дуже добре. Тому якщо хтось забув його історію, може вдома почитати.